Перше правило, яке автор радить, щоб працювати зосереджено, це перше правило – працюйте зосереджено. Може здаватися, що це якась така тавтологія, що перше правило зосередженої роботи – це працюйте зосереджено, але це мається на увазі, що щоб працювати зосереджено, треба відокремлювати певний час та виконувати певні ритуали, коли ми входимо в цей стан зосередженої роботи. Коли я почав практикувати цю зосереджену роботу, то для мене це стало декілька, я це практикував як звичку, тобто кожен день я не чекав, що ось наступить якийсь момент і до мене там прийде натхнення, я буду працювати зосереджено, або я буду чекати, що ніхто мене не буде там якусь годину відволікати. Що я зробив? Тобто, по-перше, в телефоні я вимкнув усі сповіщення. І я почав, як то кажуть, цілеспрямовано виділяти якийсь певний проміжок часу на те, щоб працювати зосереджено. Тому перше правило, що щоб почати працювати зосереджено, до цього треба ставитися як до звички, як планувати цей час і виконувати певні ритуали. Наступне, що мені допомогло, це те, що, наприклад, у браузері, якщо мені треба робити з браузером, то я вимикаю усі вкладки.